Не побоюсь цього слова, але маю в руках найкращий товщиномір на ринку України. Чому так? Дивіться далі. вісімсот Ultra працює як по чорних, так і кольорових металах. Визначає оцинкування та металізовану шпаклівку. Давайте подивимося, як це насправді. Якщо у нас звичайна сталь, то з'являється підпис чорний метал. Якщо у нас заміри по алюмінію, то кольоровий. Якщо оцинкована сталь, бачимо, пише цинк, і тут у нас є чуть-чуть металізованої шпаклівки. Екран підсвічується червоним і з'являється моргаючий надпис «Метал шпакл». Також цей товщиномір має круту функцію зміни кольору екрану в залежності від товщини лакофарбового покриття. Тобто там, де в нас заводське фарбування, буде він вам підсвічувати екран зеленим. Де повторне фарбування, екран буде у нас підсвічуватись жовтим. Де шпаклівка звичайна, буде червоним, і де металізована шпаклівка, буде також червоним плюс метал шпакл. Що у нас на рахунок точності і швидкості роботи? дев'яносто вісім мікрон плівка, алюміній, робимо заміри. Так, тепер на сталі. Ну, бачите самі, тут, тут все просто ідеально. А тепер про діапазон вимірювань. Бачите, я вискладав тут таку гору візиток. Не знаю, чи варто розглядати авто до покупки з такою кількістю шпаклівки. Ну, але все ж, для детального аналізу вісімсот Ultra має розширений діапазон вимірювань до шести тисяч мікрон на сталі та на алюмінії. Як на рахунок зручності? Він по габаритах він не є малий і не є надто великий. Тобто більшості людям він буде дуже зручним. Тут є виємка під великий палець, щоб так його тримати. Товщиномір вдягнений в такий силіконовий чохол, не буде скользити в руці. Бачите, має дублюючий дисплей зверху для зручності. І є ще така функція обертання екрану одним нажаттям на кнопку. Це якщо ви міряєте там крило, дверку, собі так нажали і вперед. Комплектація. Комплектація у нас є ще ось такий, така сумка для зберігання, набір плівок різних товщин, таблиця товщин фарби, інструкція на українській мові і кабель для оновлення товщиноміра. Якщо зацікавив вас такий товщиномір, а можливо якісь інші моделі, в описі під відео залишаю посилання на наш сайт та промокод на знижку. Всім удачі!